Кажуть, що про покійників або добре, або нічого, але це так говорять про українських покійників. А Портнов, він українцем ніколи не був, він з Україною не має нічого спільного, тому що це людина абсолютно корумпована. Мало того, це та людина, яка корумпувала найбільшу систему в Україні. Це те, що досі... От Україна зробила кілька вдалих реформ. Ну, не зовсім вдала освітня реформа, але, в принципі, непогана медична реформа, хоча теж там не ідеальна. І дуже класна, я би сказав, за європейськими лекалами реформа децентралізації. А от з судовою системою в Україні нічого не вийшло. Мало того, ми великі сподівання покладали, що це щось зміниться там в часи п'ятого президента України. Але зараз ми бачимо досі, що суди і взагалі вся правоохоронна система, якою так або інакше займався Портнов, вона деградована. І коли поміняється влада, Україні треба буде докласти надзвичайних зусиль, щоб це все змінити. От це все, те, що ми називаємо кривосуддям, на щось нормальне. От, а стосовно Портнова, да, новина така, що десь грохнули його на вулиці Мадрида, і я думаю, що буде дуже мало людей, які за ним заплачуть. Власне, за ним будуть плакати лише, можливо, корумповані судді. А взагалі до чого цей весь опус мій? Да? Це до того, що, знову ж, людина не просто смертна, а раптово смертна. Тому ті, хто намагатиметься зараз продовжувати справу Портнова, вони мусять пам'ятати цю ключову фразу.